В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Разом з Марією, яку Бог поставив матір'ю і царицею апостолів, молімося за всіх християн, щоб вони з кожним днем поглиблювали свої стосунки з Ісусом, нашим Учителем. Разом з Марією, яку Бог зберіг від первородного гріха, молімося за пастирів церкви, щоб вони ревно дбали про власне освячення і дбали про розвиток віри. Разом з Марією, яку Бог від початку бажав і передбачив у своєму плані любові до світу, молімося за всіх дітей, зачатих, але ще не народжених, щоб вони від початку могли насолоджуватися визнанням своєї людської гідності і могли прийти у світ згідно з Божою волею. Разом з Марією, яка біля підніжжя Христа стала матір'ю людства, молімося за тих, хто покликаний до життя, щоб, віддаючись під материнську опіку Матері Спасителя, знайшли в ній одній найвищий приклад наслідування Ісуса і служіння Богові та людству. Разом з Марією, яка заступається за нас тепер і в годину нашої смерті, молімося за всіх вірних, що відійшли у вічність, щоб вони здобули Боже милосердя і могли радіти, споглядаючи на її обличчя у вічності. Разом з Марією, яка стала скинією воплоченого Слова, і з якої народився Христос у людській плоті, молімося за тебе, щоб непорочна Мати Церкви й надалі провадила нас і допомагала нам щораз більше уподібнюватися до її Сина, щоб її царство зростало в нас і через нас. Амінь. Від щирого серця дякую, що молилися разом з нами. Щоб молитися частіше і бути в курсі нових молитов, запрошую вас підписатися на канал Молитві наша Сила.